Між країнами Шенгену знову контроль. Австрія оглядає машини й потяги, що прямують з Угорщини. На кордоні вже тридцятикілометрові черги, зазирають до кожної фури й буса, шукають нелегалів. Австрійці твердять, вони не порушують Шенгенської угоди.
Це не прикордонний контроль.
Um, but not, these are not border controls, of course.
Ми лише посилили перевірки у прикордонній зоні та на міжнародних автошляхах.
I want to mention this exactly.
Усього за кілька годин ми виявили двісті мігрантів.
Uh, we make controls in the area near the
Продертися до Австрії намагаються тисячі нелегалів, яким вже вдалося потрапити до Угорщини. Потяги на захід буквально штурмують.
Ми із Сирії, ми хочемо до Німеччини.
Аби спинити потік утікачів, угорська поліція закрила в Будапешті західний вокзал. Нагоди потрапити до омріяних Австрії, Німеччини нелегали чекають під його будівлею, просто в наметах або просто неба. Нагадаю, минулого місяця кількість мігрантів сягнула рекордної позначки. До Європи їх в'їхало сто сім тисяч.